Артуріана, чи то артурівський цикл, чи то британський цикл – це сукупність творів, що пов'язані з королем Артуром та лицарем Круглого столу. До цього терміну відноситься багато середньовічних і не тільки творів, які описують постать короля, починаючи від стародавньої валійської балади «Й Гододін» і закінчуючи романами Томаса Малорі та Куртьєна де Труа. В оповідях про короля Артура відчувається відгумін стародавніх кельтських міфів. Так, наприклад, дослідники знаходять у його долі багато паралелей з героєм ольстерського циклу Кухуліном, чи то племінником, чи то сином короля Конхобара. Неминуче зринає тема долі, її всеосяжності та того, що її ніяк не можна оминути. Простежується також тема залежності успішності короля як правителя та родючості землі, якою він керує. Протягом довгих століть Артур був символом опору бритського населення, що проживало на острові десь у шостому-п'ятому століттях, проти англосаксонських завойовників. Але коли Вільгельм Завойовник у тисяча шістдесят шостому році почав вже нормандське завоювання острову, то легенда знов переосмислилася та почала грати новими фарбами. Вже у праці Джефрі Монмутського «Історія королів Британії» Артур постає цілком норманізованим правителем. А з початку хрестових походів за ним зовсім назавжди закріплюються атрибути християнства. Також з того ж періоду історія про короля Артура поширюється не тільки Англією та іншими британськими країнами, а й також Францією, де його образ підганяється під ідею лицарства, чесності та куртуазної любові. Саме тому у Англії та Франції дуже різне уявлення про короля Артура та про його реальність. Так, наприклад, в Англії він сприймається як хоча б напівісторичний персонаж, то в творах французьких він постає суто ідеєю та романтизованою фігурою.
Легенди про короля Артура та його магічний меч Екскалібур – одні з найвідоміших сюжетів середньовічної літератури, які глибоко вкорінені в європейську культуру. Історії про Артура і його магічний меч з'явилися з раннього середньовіччя та розвивалися в англійській, валійській і французькій літературних традиціях, об'єднуючи як реальні історичні події, так і доволі міфологічні елементи.
Екскалібур же – це магічний меч, що поставав символом королівської влади Артура та його права на трон. За однією з легенд, точніше її версій, Артур отримав меча, витягнувши його із ковадла, з іншої же він витягнув його зі скелі. Також можемо згадати і про легенду, згідно якої свій меч Артур отримав від так званої леді або пані озера. Загалом, в усіх варіаціях меч постає символом сили, фізичної, так і духовної, символом влади. Сам факт обдарування глибоко символічний і кориться у кельтських віруваннях. У Мабіногіоні, так називається частина з циклу валійських повістей та інших переказах, Артур володіє мечем, званим Каледвульг. Цю назву перекладачка Мабіногіону леді Шарлотта Гест відтворила як трощитель. Інші перекладачі воліють назву «розтинаючий сталь». Клинок меча був оздоблений двома золотими зміями, а скоріше за все, або навіть точніше, драконами. Пізніша назва меча змінювалася у залежності від перекладу. Так, Джефрі Монмутський зробив із Каледвульха Калібурн, а ще пізніше назва перетворилася на більш знайому нам і сучасну Екскалібур. Ще назву Екскалібур можна вивести з латинського звороту «ex cale liberer» – вивільнити зі скелі, витягти з каменю. Доладна назва, але недоречна, адже Екскалібур не був тим самим мечем, якого Артур видобув із каменю, якщо вірити легенді про пані Озера. Як відомо, у фіналі легенди Екскалібур повертається до пані Озера. Артур, перш ніж відплисти до Авалону, острову мертвих, наказує викинути меч у воду. Легенди про дитинство короля Артура містять численні містичні та захоплюючі історії, які з часом ставали частиною британського фольклору. За легендою, король Артур був сином короля Утера Пендрагона та Ігрейни, дружини герцога Горлиса Корнуельського. Після пристрасного бажання Утера здобути Ігрейну, чарівник Мерлін, згідно з Джефрі Монмутським, погодився допомогти йому за умови, що народжену дитину виховуватимуть у таємниці. Мерлін закляттям зробив Утера схожим на герцога, і так народився Артур. Артур зростав під вихованням сера Ектора, лицаря, якому доручили його догляд, і, не знаючи про своє королівське походження, Артур вважав рідного сина Ектора, Кея, своїм братом і жив простим життям, навіть не підозрюючи про своє походження.
Якщо історичність короля Артура ще питання дискусійне та його існування можуть підтвердити джерела п'ятого століття, то лицарі круглого столу та сама концепція цього утворення – це вже вигадка середнього середньовіччя. Першим автором, який ввів образ круглого столу в літературний обіг, вважається Куртьєн де Труа. До постійних лицарів круглого столу, тобто до лицарів, які з'являються у більшості легендах та інших творах, можна назвати наступних персонажів. Гвейн, племінник Артура, його права рука, Трістам або Трістан, в залежності від перекладу, син Талуха, найсильніший, найсміливіший і найкращий лицар, що поступався лише Ланселоту, відомий через романтичну історію кохання до Ізольди, дружини короля Марка. Галахад, син Ланселота, святий рицар, якого виховали ченці, Персіваль, найвідоміший шукач Граалю, Борс, його найближчий соратник, Кей, молодший брат Артура, який зазвичай виступає комічним персонажем, Мордред, племінник чи бастард Артура, який в кінці намагається захопити владу, та, за деякими легендами, вони з Артуром вбивають один одного. Гарет, лицар кухні, якому Кей дав прізвисько Білоручка, тобто Бумейн. Персонаж, який також виступає більш комічним та починав свій шлях до лицарства з прислуги при дворі. Напевно, одним з найбільш цікавих та романтичних образів серед лицарів круглого столу є Ланселот, який відомий своїм коханням до дружини Артура, королеви Гвіневери. Ланселоту присвячені такі романи, як «Славна повість про сера Ланселота» та «Ланселот або Лицарі возу». Його батько, король Бан, рано помер, скоріше за всього, за деякими легендами, через змову своїх соратників. Та його мати віддала хлопчика на виховання до леді Озера. Ланселота дуже часто називають одним з найбільш славетних лицарів круглого столу. Так, наприклад, його характеризує Томас Мелорі словами закоханої у нього Моргани. Бо ви чемні з усіх лицарів, на світі і всіма дамам і дівчатам покірний слуга. Але є одне, сер лицар, чого, здається мені, вам не вистачає. Ви лицар неодружений і не хочете полюбити якусь дівчину або благородну даму. Розповідають, що ви любите королеву Гвіневеру і що вона зуміла чарами і чаклунством зробити так, щоб ви ніколи нікого, окрім неї, не полюбили, і щоб жодна інша жінка не радувала красою вашого погляду. І про те багато хто в цій країні і високого роду, і низького вельми говорить. Заборонене кохання між Ланселотом та Гвіневерою можна розглядати як паралель до Трістана і Ізольди, де Ланселот в кінцевому рахунку є символом людських страждань та випадковості людської долі, яка врешті-решт призводить до падіння круглого столу у подальших творах. Також його закоханість у королеву є головною перешкодою між ним та святим Граалем, адже у рамках християнських цінностей Ланселот піддався гріху перелюбства. Лише його син Галахад, якого виховали ченці і який є чистим від гріху, зміг отримати Грааль. Матір'ю Галахада стала Елейна, дочка короля Пелеса. За різними легендами, зачаття Галахада було скоєно або під оманливими чарами, які е, зробили так, аби Елейна виглядала як королева Гвіневера, або це був один єдиний раз, коли Ланселот зрадив своїй коханій дамі. Чи відповідала Гвіневера на кохання Ланселота – питання, на яке різні джерела дають різні відповіді. Проте одна з найчастіших інтерпретацій – це те, що вона справді кохала свого чоловіка, короля Артура, але при тому дуже сильно ревнувала Ланселота та часто ображалася на нього, виганяючи з замку.
Мерлін – герой британських сказань, чарівник і віщун. Його історичним прототипом вважається поет Мірдін, що жив у шостому столітті. У британських переказах говориться, що Мерлін був народжений від земної жінки і духу. Одні стверджували, що це був сам диявол. Він загорівся пристрастю до якоїсь доброчесної дівчини і вирішив її спокусити. Проте дівчина була настільки безгрішна і благочестива, що ворог роду людського не міг до неї навіть наблизитись. У дівчини була старша сестра, на відміну від неї, розпусна і нечестива. Одного разу старша сестра прийшла п'яною до молодшої і стала непристойно її ображати. Дівчина, незважаючи на всю свою лагідність, розгнівалась і прогнала сестру. А оскільки гнів – один із смертних гріхів, диявол скористався нагодою і опанував дівчиною. Так був і зачатий Мерлін. Одного разу при королівському дворі з'явилась гарна дівчина з золотими очима. Звали її Вівана, і була вона послана на погибель мудрому Мерліну. Зачарований красою Вівани, Мерлін виконував всі її примхи. Вона захотіла зрівнятись мудрістю і могутністю з ним самим, і Мерлін вивчив її чарівництву і всім таємним наукам. Як то раз гуляли Мерлін та Вівана в зеленому лісі і присіли відпочити під високим дубом. Мерлін поклав голову на коліна красуні і задрімав. Тоді Вівана стала співати над ним заклинання, яким він сам її навчив, і занурила вона його у вічний сон. З тієї пори спить мудрий Мерлін непробудним сном. Одні кажуть, в глибокій печері, інші – у стовбурі дуба, треті – в повітряному замку, який він одного разу звів серед хмар, щоб порадувати золотооку Вівану.
Легенда про Святий Грааль розповідає про таємний священний предмет та його пошук. Її основний зміст полягає в описі саме духовної подорожі лицарів круглого столу короля Артура, які шукають цей предмет для досягнення вищого блага. Згідно з легендою, Грааль – це чаша, із якої Ісус Христос пив під час таємної вечері, а після розп'яття Йосип Ариматейський використав її, щоб зібрати кров Христа. Проте немає жодних історичних доказів існування Святого Грааля, і легенда має неоднозначне джерело. Вона поєднує елементи християнства з кельтськими міфами про магічні казани, які дарують безсмертя або достаток. Існують суперечки, чи легенда виникла як християнська інтерпретація язичницьких вірувань, чи вона є повністю середньовічним літературним витвором, але саме у середньовічній літературі пошук Грааля символізує духовне очищення та досягнення Божої благодаті. Отже, у королівстві Камелот лицарям з'являється видіння, іноді у супроводі янголів, яке вказує на його існування. Лицарі вирушають у подорож, на шляху якої вони зустрічають міфічних істот або своїх ворогів і стикаються із спокусою та випробуваннями. Головна мета – це знайти Грааль як символ духовного очищення, сили віри та вищого призначення. Тільки той, хто духовно чистий та смиренний, наближається до досягнення мети. Галахад, або у деяких версіях Персіваль чи Борс, досягає Грааля. Він отримує видіння Бога і знаходить вічний спокій. У деяких версіях Галахад помирає після цього, піднятий на небеса.
Після смертельного поєдинку з Мордредом, лежачи на смертному одрі, Артур віддає наказ серу Бодіверу позбавитися його меча, старою традицією викинувши його в озеро. Сер Бодівер намагається обдурити Артура, але він про це дізнається і знову йому віддає цей же наказ, щоб він його викинув у озеро. Бодівер на другий раз виконав прохання Артура, але меч не дістався дна озера, його хопає леді озера та уносить з собою. Коли Артур помер, його забрала одна з сестер Моргани та Діви озера та перенесла його до Авалону, щоб він відновлювався та зліковував свої рани. І коли настануть тяжкі часи для його країни, він зміг повернутися.
Підсумовуючи, Артурівський цикл є не стільки важливим джерелом при вивченні п'ятого століття, про події якого взагалі йдеться зазвичай в Артурівському циклі, а більше джерелом з вивчення культури середньовіччя та більш пізніх періодів. Так, наприклад, ми можемо відслідкувати різницю у сприйнятті Артура середньовічними людьми та людьми вісімнадцятого, двадцятого та дев'ятнадцятого століть, коли також писалися легенди та романи про короля Артура.